У вихідні на Хмельниччині очікується переважно сонячна погода, але перед тим пройдуть дощі із грозами. У п'ятницю дев'ятого серпня в другій половині дня інтенсивні дощі з грозами пройдуть по всій території області. Температурні показники цього дня будуть на рівні двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів тепла вдень, вночі прогнозують п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля. У суботу десятого серпня впродовж доби буде сухо, проте вітряно. Вдень пориви вітру сягатимуть одинадцяти-тринадцяти метрів за секунду. Температурні ж показники не зміняться. Вдень термометри коливатимуться від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище нуля, вночі будуть в межах шістнадцяти градусів тепла. Хмарною та без опадів буде неділя, одинадцяте серпня. У другій половині дня синоптики прогнозують пориви вітру північно-західного напрямку до чотирнадцяти метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести градусів, вночі стовпчики термометрів показуватимуть шістнадцять градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.